Привіт усім! Мене звати Наталія Шустикова і я професіонал у сфері налаштування CRM Creatio для провідних українських компаній. Сьогодні я хочу презентувати вам сайт, за допомогою якого ви можете налаштувати синхронізацію вашої CRM-системи з найпопулярнішими сайтами. Тож сідайте зручніше і давайте розглянемо, які сервіси ми можемо синхронізувати з вашою CRM-системою, скільки це буде коштувати, які переваги. Ну і також ми навчимось з вами налаштовувати інтеграцію з одним із сервісів. Рішення, про яке ми сьогодні з вами поговоримо, називається apix-drive. Посилання на цей сайт я залишу в описі під відео, або ви зможете просто знайти його в Google. Давайте подивимося, що нам пропонує даний сайт. Я переходжу у готові інтеграції. Нас цікавлять з вами CRM-системи. Тут ви можете побачити, з якими CRM-системами ми можемо синхронізувати сервіси. У даному випадку ми будемо розглядати інтеграцію з CRM Creatio. На сьогоднішній день у цієї компанії готово вже більше 200 готових конекторів з CRM Creatio. Тому ви можете зупинити відео і подивитися, які вже рішення готові. Мені сподобалося, що тут є і Monobank, і Нова Пошта, і Приват, і Rozetka, і Prom, і Facebook. І мені подобається, що є синхронізація з Google. Тому сьогодні ми з вами спробуємо налаштувати одну з синхронізацій. Ну що ж, приступимо до роботи. Сьогодні мені буде потрібна тестова CRM-система, яку я собі завантажила на сайті Creatio. Далі ми будемо з вами працювати з цим сайтом. І також я пропоную налаштувати синхронізацію з Google Диском. Дуже часто у мене клієнти просять, щоб автоматично вивантажувались дані в Excel або з Excel одразу в CRM-систему. Так як усі налаштування з різними сервісами виглядають однаково, тому я хочу показати вам саме це рішення, але в принципі всі інші сервіси конектяться дуже схоже. Тому, в принципі, якщо ви подивитесь, як я буду налаштовувати цю синхронізацію, то ви зможете зрозуміти, як це працює. Тож, давайте зареєструємося на даному сайті. І готово. Реєстрація пройшла успішно. Одразу вам кажу, що в нас є з вами 14 днів на те, щоб безкоштовно користуватись даним рішенням. І якщо ви зрозумієте, що вам це цікаво і подобається, тоді ви вже оплачуєте. Давайте подивимося з вами за ціну, да, тому що завжди дуже цікаво, скільки все це щастя буде коштувати.
14 днів ви нічого не платите. Через 14 днів у вас є 4 пакети, які ви можете використовувати. Чим вони відрізняються? Перше – це кількість з'єднань. Да? Тобто, наприклад, ви захочете синхронізувати CRM і перетягувати якусь інформацію в Excel, або, наприклад, інтеграцію з новою поштою, або захочете завантажувати виписки з вашого монобанку з рахунків, да? То кожне налаштування – це є одне з'єднання. Кількість дій – це скільки разів буде щось завантажуватись. Тобто, якщо ми з вами будемо завантажувати там тільки контакти із Excel, то тільки у безкоштовному тарифі ми зможемо завантажити 100 таких контактів. Тому далі вже дивіться, скільки необхідно вам цих дій. І є інтервал оновлення, тобто це означає, як часто буде запускатися інтеграція, саме оновлення інформації. Тому якщо вам потрібно дуже, щоб швидко потрапляла вам CRM-система, то тут є 2 хвилини. Також ще хочу вам проговорити, що якщо вас цікавить збільшити кількість з'єднань, чи кількість дій, чи інтервал оновлення, то ви можете завжди звернутися в техпідтримку. Я з техпідтримкою не спілкувалась, у мене чесний огляд на рішення, де я завжди вам потім скажу свою думку щодо цього рішення. Тому, якщо у вас є запитання, ви можете з ними зв'язатись і поспілкуватись. Що я хочу сказати від себе? Я завжди оцінюю, чи є доцільні витрати на якусь інтеграцію. Так от, якщо ви хочете налаштувати мінімум 2-3 з'єднання з якимись сервісами, то тоді, наприклад, стартовий тариф, він буде для вас реально фінансово ефективним. Якщо ви хочете налаштовувати просто синхронізацію з Google Доками, тоді, використовуючи тільки одне з'єднання, то тоді, можливо, для вас було би, можливо, це було би фінансово невигідно. Тому, чим більше ви будете використовувати функції даного сайту, да, тим для вас буде це дешевше. Адже ми розуміємо, що якщо ви хочете налаштувати інтеграцію з якимось іншим сайтом, з якимось сервісом, то не маючи конектора, то вам прийдеться йти до розробників, і вони будуть це налаштовувати вам цю інтеграцію, і якби вони запросять за це кошти. Я взагалі за співпрацю з інтеграторами, дійсно є величезна кількість моментів, коли вони потрібні, і я з ними тісно співпрацюю. Але, на мою думку, що якщо вже є готова якась інтеграція, готовий якийсь конектор, то краще використовувати його, Тому що ви можете одразу вже сьогодні конектити все, що ви хочете. А тепер давайте спробуємо з вами налаштувати синхронізацію мого Google диску. Я підготувала два Excel файли, і я хочу, щоб один файл наповнювався із CRM, а другий файл надсилав дані в CRM. Причому я повторюсь вам, що для інших якихось інтеграцій, для інтеграції з іншими сервісами налаштування дуже схожі, тому якщо ви зрозумієте, як я це буду робити зараз, то і інші сервіси вам буде доволі легко підключити. Тож приступаємо. Я переходжу на головну сторінку, мене цікавить з'єднання, і я пишу «Створити з'єднання». Почати навчання я пропущу, тому що все це я вам розкажу. І що мені ще тут сподобалось, до речі, що дійсно дуже велика кількість підказок. На будь-яких моментах ще є безліч різноманітних статей, куди ви можете перейти і прочитати всю необхідну вам інформацію. Якщо, наприклад, ви будете налаштовувати інші сервіси, про які ми сьогодні не будемо з вами розмовляти. Перше з'єднання я буду налаштовувати, щоб із CRM-системи передавалась інформація мені на Google Диск. І взагалі я вам рекомендую спочатку починати з інтеграції саме з CRM-системи, тому що тоді якось легше воно інтегрується, я не знаю чому. Зараз все тут буде просто. Оберіть систему. Я обираю систему Creatio, натискаю «Продовжити». Далі ми з вами будемо обирати, що ми хочемо завантажувати. Я підготувала файл. Я хочу, щоб в мій Excel-файл, який знаходиться у мене на Google Docs, завантажувались усі нові продажі. Да? Ну, для прикладу візьмемо продажі. Тому тут я обираю завантажити продажі, нехай будуть змінені. І ось також ще хочу звернути вашу увагу, що по замовченню ви можете завантажувати і вивантажувати дані, які стосуються таких розділів, як продажі, ліди, замовлення і контакти. Якщо, наприклад, ви хочете завантажувати виписки з вашого, наприклад, Monobank в CRM-систему, як ви бачите, тут немає цього розділу. Але мені розповідав мій студент, який, до речі, підказав мені про цей сайт, що можна у них замовити, щоб вони додали потрібний вам сайт або додали потрібні поля, яких вам буде тут не вистачати. Так, це може бути за додаткову плату, але там дуже такі нормальні ціни. Але використовуйте ваш бюджет логічно і не додавайте сюди прям усі розділи, да, а тільки те, що вам потрібно. Тому я зараз обираю завантажити продажі нові. Я хочу отримувати нові продажі, продовжити.
Тепер нам треба підключити вашу CRM-систему. Тут є відео, як це робиться. Є ще довідка, якщо ви сюди натиснете, там буде стаття. Ну, а так як я це вже робила, тому я вам покажу, як це робиться. Я натискаю «Підключити аккаунт». Далі нам необхідно вказати домен вашої CRM-системи. Тому ми йдемо в вашу CRM-систему і копіюємо її адресу. У мене це тестова CRM-система, тому у мене не дуже красива назва. У вас буде вже ваша CRM-система, і там, скоріш за все, в назві буде написана і назва вашої компанії. Зверніть увагу, що я прибрала все, окрім сайту. Далі логін. Вставляємо сюди логін вашого користувача. Одразу хочу вам сказати, що зараз я буду налаштовувати під правами доступу адміністратора. Тобто даний користувач Елісон, вона є системним адміністратором. Якщо ви хочете завантажувати в CRM-систему, то ви можете підключити користувача звичайного, у якого просто є права доступу на створення нових записів. У даному випадку я буду вивантажувати під користувачем дані в свій Excel, тому я буду використовувати логін і пароль саме адміністратора. Зверніть увагу, що якщо ви десь використовуєте логін і пароль адміністратора, то якщо хтось буде мати цей доступ, то зможуть же зайти в вашу CRM-систему. Тому я б вам ще порекомендувала поспілкуватися з техпідтримкою цієї компанії і запитати, як вони зберігають дані для входу, чи є у них NDA з своїми працівниками, а також з клієнтами, щоб максимально ви могли тримати в безпеці ваші дані. Вводимо пароль. Як ви бачите, у мене успішно пройшло приєднання до CRM-системи, але хочу вам додати таку якби пораду. Інколи воно не з першого разу підключається. Причому, знаєте, реальні сайти підключаються з першого разу, а тестові сайти не з першого. Тому якщо у вас буде тут відмічено червоним кольором, що не вдалося додати аккаунт, то ви зможете додати заново цей аккаунт. Тому, якщо це буде не з першої, з другої спроби, то це ок. Продовжити. Редагування фільтра. Тут ви можете додати якусь фільтрацію. Якщо, наприклад, ви хочете завантажувати не всі дані, а якісь, наприклад, окремі продажі, тоді додаєте фільтрацію. Через «Додати умову» обираєте, як ви хочете відфільтрувати записи, і ті записи будуть перенесені в Excel-документ.
Я не буду налаштовувати фільтрацію. Далі ми бачимо з вами, які поля будуть перенесені в мій Excel. Якщо вам не вистачає тут полей, то ви можете через техпідтримку замовити, щоб у вас були додаткові поля. Не тільки стандартні, але й ті, які ви додали в свою CRM-систему. Також ви можете тут протестувати, завантажити тестові дані з CRM, але у нас ще не налаштовано, куди ми будемо завантажувати ці дані, тому нема сенсу це зараз перевіряти. Я натискаю «Продовжити». Все, джерело даних ми з вами налаштували. Швидко, правда? Якщо ви ще дивитесь це відео, це означає, що воно вам цікаве. Тому прошу поставити вас лайк та підписатись на мій YouTube канал. Таким чином ви покажете мені, що вам подобається контент, який я для вас записую, і мотивуєте мене записувати ще більше навчальних відео. А тепер я хочу налаштувати, куди будуть передаватись дані. Приймач даних. Тут ми обираємо з вами, куди ми передаємо дані. Знову таки, ми бачимо весь перелік тих сервісів, які ми з вами бачили на початку цього відео. Хочу вам ще сказати, що я, наприклад, тут цікаве нещодавно налаштовувала це курс валют для свого клієнта. Їм було потрібно, щоб кожен день в CRM-системі оновлювався актуальний курс валют. І дуже зручно таким чином це робити, мені сподобалось. Але сьогодні ми будемо з вами налаштовувати синхронізацію з Google Sheets. Продовжити. Обираємо з вами, яка дія буде виконуватись. Ми можемо або додавати рядок, або оновити рядок. Так як в своїх налаштуваннях в джерелі я вказала, щоб передавалась кожна нова продажа, тоді мені логічно додавати рядок. Якщо ви тут обрали передавати змінені дані, тоді можна обрати і оновити рядок. Я буду додати рядок. Продовжити. Далі нам необхідно підключити аккаунт Google Sheets. Це зручно робити, якщо ви зараз залоговані в цій пошті. Ми даємо доступ, продовжити. Все, я підключила свою тестову пошту. Ідемо далі. Тепер нам необхідно обрати, в який файл будуть записуватись дані. Я, як вам вже казала, я створила ось Excel, і він у мене таки називається «Продажі з CRM». Тому я його обираю. І тут ви ще обираєте, в який аркуш ви будете записувати дані. У даному випадку у мене тільки один аркуш, але якщо у вас їх декілька, то тут зручно, що ви можете робити декілька, ну, обирати, в який аркуш записувати дані.
Тепер ми бачимо з вами інформація, яка у мене, як називаються мої колонки в Excel. І далі ми будемо з вами підтягувати інформацію. Да, зверніть увагу, тут є системні дані, а ось ці дані вони витягуються з CRM-системи. Дата створення – це буде дата, назва продажі обираємо, ID, ID продажу, бюджет, сума, контакт, опис, нотатки. Це в нас називається мапінг, да? Тобто поле, яке в нас називається, що туди має записатись. Дата закінчення. Ну, от єдине, що мені тут зараз не подобається, це те, що щоб додати свої поля, треба звернутися до техпідтримки. Мені би хотілося, щоб тут були вже відображались всі поля з моєї продажі в CRM-системі. Тут, звісно, і такий мінус. Змінити і продовжити. Все, ось, тут ці колонки, вони в мене пусті, ви можете, якщо хочете, їх видалити, мені якби це байдуже. І ось тут ви можете перевірити, надіслати тестові дані. У вас є якісь тестові дані, і давайте їх перевіримо. Ось у нас записались ці тестові дані. Окей, продовжити. Все, у нас вже налаштування готове. Тепер вам необхідно увімкнути оновлення. Ось у вас ось тут є оновлення, і ось тут у вас має світитись зеленим кольором. І ще я хотіла вам сказати, що у нас є інтервал оновлення. Так як у мене тестовий зараз аккаунт, і він діє 14 днів безкоштовно, то тут стоїть інтервал 10 хвилин оновлення. Тобто, якщо я створю продаж в CRM-системі, він з'явиться у мене на Google диску через 10 хвилин. Якщо ви хочете змінити інтервал оновлення, ви це можете зробити через налаштування і обрати. Да? Тобто мінімальний зараз тут 10 хвилин, але якщо, наприклад, як я вам казала, коли я налаштовувала актуалізацію курсу, там потрібно було раз на день. Тоді я обирала один день. Продовжити. Супер. Давайте з вами створимо тестову продаж, щоб ми могли перевірити. Обираю клієнта, пишу назву.
Зберегти. Я не заповнювала зараз особливо велику кількість якихось даних, тому, в принципі, тут невелика кількість і заповниться тут. Тобто нам же головне зараз просто перевірити, що цей запис перенесеться в мій Excel. Тому ми почекаємо ці 10 хвилин. Ну і щоб не вирізати відео, яке я чекаю ці 10 хвилин, пропоную поки створити іншу інтеграцію, щоб з Excel переносились автоматично дані в CRM-систему. Тому я створюю нове з'єднання. Воно вже буде швидшим, тому що нам не треба підключати CRM-систему. У даному випадку джерело даних. Ми вже спочатку обирали джерело даних CRM Creatio, а зараз я вже оберу Google Sheets. Ще прикольно є лід-форма, да, що коли у вас клієнти заповнюють анкету, автоматом все може створюватись в CRM-систему. Я хочу завантажувати нові рядки. У мене підключена тестова пошта. Обираю файл, нові контакти перенести в CRM, аркуш перший. І з якого рядка? З другого, тому що перший рядок це буде в мене вже сама шапка. Да, яка у мене зараз тут логіка? Що, наприклад, людина, у якої немає доступу в CRM-систему, вона може вносити вашу базу в Excel, а за допомогою apix-drive вони будуть переноситись в CRM-систему Creatio. Продовжити. Я не буду ніяк фільтрувати. Далі ми бачимо, які дані щитались з нашого Excel-файлу. Продовжити. Тепер ми підключаємо з вами приймач даних, і тут вже буде Creatio. І я хочу створювати контакти. Ну і знову таки, я б була б не я, якби не ділилася з вами якимись моментами, як зекономити. Якщо, наприклад, ви не хочете платити техпідтримці цього сайту за те, щоб вони підключили вам можливість автоматом, да, створювати або оновлювати дані в якомусь іншому розділі, то пам'ятайте, що ви ж можете, ну ми як обходили з моїм студентом, ну, наприклад, ви можете позначити, що створи контакт, але насправді ви хочете, щоб це створилась там, наприклад, платіжка якась. Да? Тобто ви заповнюєте, які дані перенести в CRM, типу це контакт, а потім за допомогою бізнес-процесу ці дані з контакта переносите собі в платіжки і видаляєте цей контакт. Тобто таким чином ви якби не будете замовляти ніякі доналаштування, але ось таким якби <laughs> обходом ви можете заповнювати і створювати дані не тільки які розділи вказані тут. Ну, поки ми з вами йдемо по стандарту створити контакт.
У нас підключена вже CRM-система, тому я продовжую. Далі, тут ми бачимо з вами стандартні поля, які пропонує apix-drive синхронізувати. Знову таки, якщо вам їх недостатньо, то це треба в них замовляти, щоб вони збільшили кількість полей. Так, підтягуємо наші дані. У мене є email, у мене є адреса, є мобільний, є якісь там нотатки, є нотатки, є повне ім'я, телефону нема. Тобто ми з вами щойно підтягнули те, що у мене є в моєму Excel. Є, змінити та продовжити. Знову таки, тут усюди є довідки. Якщо у вас є якісь питання, ви можете переходити в ці довідки. Хочу сказати, що довідки гарні, такі з скріншотами, зрозуміло, є такі відповіді на будь-які питання. Добре, і тепер ми можемо з вами надіслати тестові дані в Creatio. А це саме ось наш перший контакт. Давайте перевіримо. Для цього нам треба перейти в CRM-систему. Ось ми бачимо, створився контакт, його мобільний, емейл, адреса, але дивіться, тут тільки адреса, да? Тобто нема міста, країни і так далі. І ще мене цікавлять нотатки. Нотатки переносяться у розділ «Файли та примітки», примітки. Ось мої тестові нотатки. Тому у нас виходить як, що в продажі буде переноситись з CRM, а контакти будуть переноситись в CRM. Тому давайте я створю ще один запис, ще одну строку і перевірю, чи спрацює воно в CRM-системі, чи появиться воно в CRM-системі. Але тут я натисну «Продовжити» і увімкну оновлення, також, щоб воно працювало раз в 10 хвилин. Так, тобто через 10 хвилин у мене має створитись новий контакт Українка Леся. Ну і також ви не забувайте про те, що завжди, якщо у нас щось з'являється в CRM-системі, то воно має якось вписуватись в бізнес-процеси. Ну окей, створиться новий контакт в CRM-системі. А що далі? Да? Тобто має бути, значить, задача відповідальному, чи треба, наприклад, створити продаж, чи лід, чи замовлення. Тобто це ми використовуємо apix-drive для того, щоб інтегрувати або передати дані. А далі вже ваш бізнес-аналітик або CRM-координатор має налаштувати бізнес-процеси, щоб воно щось було з ним далі.
Якщо ви не вмієте налаштовувати бізнес-процеси в CRM Creatio, не знаєте, що таке бізнес-правило, як налаштовувати кейси, аналітику або створювати нові поля і розділи, тоді я вас запрошую на мій онлайн-курс CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора. Мій курс містить 20 годин теоретичного і практичного контенту, тому цього часу буде достатньо, щоб опанувати CRM Creatio на рівні професіонала. Тому запрошую вас на мій онлайн-курс і пориньте разом зі мною у світ CRM Creatio. Посилання на мій курс та відеоогляд курсу ви зможете знайти в описі під цим відео. Пройшов час, пройшла синхронізація, і давайте перевіримо, що в нас створилось в CRM-системі. Ось у нас завантажилась Леся Українка. Як ми бачимо, все так само пройшло, як і з першим нашим контактом. І також я ще створила додатковий продаж, де заповнила більше полей. Да? Я заповнила бюджет, заповнила суму продажу, опис, щоб подивитися, що воно перейшло нам в Excel. І ось у нас завантажились ці дані. І дійсно воно все працює окей. Ну а тепер поділюсь з вами моєю думкою. В принципі, мені сподобалось дане рішення, мені сподобалось працювати з apix-drive, тому що, як ви бачите, легко налаштувати інтеграцію. І я впевнена, що у вам буде нескладно налаштувати інтеграцію з іншими сайтами і сервісами. Але я бачу і декілька мінусів. Перше, мені не сподобалось те, що по замовченню ми можемо з вами синхронізувати тільки 4 стандартні розділи. І я впевнена, що буде, уж точно поля, яких вам буде не вистачати, щоб їх синхронізувати. І для цього треба буде звертатись до техпідтримки і додатково їм оплачувати, щоб вони витягнули потрібні вам поля. Другий мінус – це саме як швидко оновлюються дані. Я все ж таки звикла до того, щоб у мене одразу синхронізувались дані. Тут ми з вами чекали 10 хвилин, щоб дані перенеслись або в CRM, або з CRM. Для мене це мінус. Ну і є великий плюс, який перекриває всі мінуси, які ми можемо з вами знайти, це те, що яка величезна кількість сервісів підключена до apix-drive. Це уж точно плюс. Тобто, якщо ви для себе знайдете там мінімум 2-3 сервіси, які вам необхідно синхронізувати з CRM Creatio, тоді я вважаю, що буде доцільним витрати на даний сервіс. Якщо ж ви хочете використовувати даний сервіс лише для однієї інтеграції, то, можливо, доцільніше подивитись на сайті Marketplace Creatio, можливо, там вже є готове рішення тільки для того сервісу, який вам потрібно. У будь-якому випадку використовувати готові рішення завжди швидше, легше, дешевше, ніж кодити заново. Але якщо у вас дуже специфічний бізнес і ви можете собі дозволити послуги інтегратора, щоб спеціально для вас накодили інтеграцію, то, звісно, використовуйте цей шлях. Дякую за вашу увагу, що ви були зі мною. І якщо вам цікаво, щоб я зробила огляд на якийсь інший продукт, пишіть мені в коментарях, і я з радістю зроблю даний огляд.